Привіт! Мене звати Наташа, і діти вкрали моє життя. Мої діти вкрали моє життя. Мій кожен ранок починається о 6:30 з питання старшої Варі, їй 4 роки. Мама, сьогодні вихідний, ми не підемо в садочок. Тут же за лівий бок мене гризе молодша Кіра, їй 8 місяців. Варі відповідаю кицю, сьогодні понеділок і в садок ми підемо. І тут же пропоную малому тирану хабаря. Зайка, якщо ти вдягнешся без істерик, то ми тобі ввечері купимо ніштяк. Отак і народжуються меркантильні жінки. Але хабаря вистачає рівно на 5 хвилин почистити зубки. А потім починається справжнє пекло. Одягання. Моє мале іде вибирає кольорові лосинки, гарненьке плаття, тапки єдиноріжки домашні і корону. На вулиці -2 і сніг. Класний вибір, Варюня! Дуже стильово виглядаєш. Може, трошки там, я не знаю, штанішки, там светрик. Ні, вони сюди не пасують, кричить мені мале. Думаю, да, окей, да, не пасують, правда? Хорошо, не пасують. Угу. Так проходить мій кожен ранок. Я проходжу ці три рівня. Торги, істерика, капітуляція. І моє мале іде щасливе і голе в садок. А потім хворіє. А потім хворіє друге. І ось ми з молодшою Кірою у педіатра Олі. Педіатр Оля сьогодні в залі. Олю, ми вас дуже любимо. Далі нічого лічного. І ось, коли ходиш до педіатра Олі, є приємний бонус. Платиш один раз, дітей двоє, питаєш по обох. І ось прийом добігає кінця, і я наважуюсь зайти на неоплачену територію. Олю, у мене є ще питання по Варі. Наталя, може, є питання по Кірі?
Кажу, ні, дякую, Олечка, з Кірою все ясно. А от Варя нам виносить мізки. Я вже не можу. Це просто якісь вічні істерики. Це дитя от з ким завгодно, крім нас з чоловіком, чарівний персик, солодка принцеса і просто ляля. А у нас сущий ад, просто Дракула. Прям прожила цей момент опять. Наталю, вітаю, це ж так чудово, відповідає мені Оля. Чудово. Розумієте? Це чудово. Для кого, блядь, це чудово? Для всіх, окрім нас? Ні-ні, Наталю, чекайте, це ж означає, що дитина відчуває цілковиту безпеку і довіру в сім'ї і може проявляти себе так, як вона є. Дякую, блядь. Мені стало набагато легше. Це що, малому тирану щасливе дитинство, цілісна особистість, а нам що, гідазепам? Олю, ми вас любимо. Але це не кінець. Я не здаюсь. І серйозно питаю: Олю, може, Варю до психолога? Наталю, з Варюшею все в порядку. А ти сходи. І чоловіка візьми. І я пішла до психолога. Але не до дитячого, а для себе. На першій зустрічі психолог мене чемно питає: Наталю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви займаєтесь, які у вас хобі? Хобі. Цікаво, вона знає, скільки коштують двоє дітей? Якщо ви не в курсі, я зараз розкажу. Дитячий садок Варі, в який вона ходить, коштує 30к в місяць. Няня для Кіри ще 30. Школа, в яку Варя мала би піти через 2 роки, 50к на місяць. А тепер рахуємо. 3 роки няні, 4 роки садочку і 10 років школи. Це майже 9 мільйонів гривень. О, а тепер множимо на 2 янголятка. 18 лямів, $500 000. І це ми з вами ще не вдягались, не їли, не їздили у відпустку і, в принципі, взагалі не дихали.
Тож, яке в мене хобі? Останні 4 роки моє хобі – не витрачати гроші. Але я пішла до психолога. А Варя пішла в державний садок. За 2500 в місяць. Так то він взагалі безкоштовний. 2500 так, щоб їх там не сильно пиздили. І піде в державну школу. Здобувати життєвий досвід. Але знаєте, в чому підстава? Психолог – це теж дорого. За 4 зустрічі з моїм терапевтом ми дійшли до того, що треба трошки більше себе любити і витрачати гроші на себе. Ця порада вже мені вилилась в 100к на місяць. Ну а що, мені сказали себе любити, ну я й люблю. Настільки люблю, що мої діти це відчувають по одягу. Вже й минулорічні кросівочки не такі маленькі. І дірочка. Да, і дірочка на лосинках не така й помітна. А мама пішла на курси стендапу. Насправді, державний садок краще, ніж приватний, як би там не було. І, до речі, дірочка дуже класно пасує до атмосфери. Маленькі кросівочки також. В приватному садочку як? За 30к в місяць за твою дитину все роблять. Вдягають, обувають, годують, прибирають і навіть малюють. Коли забирала мале ввечері з поділками, то там не поділки, а цілий арт-об'єкт. І цей арт-об'єкт однаковий у всіх малих. Чому? Правильно, вихователі мають же ж відпрацьовувати оплачену копієчку. А в державному садочку все навпаки. Діти повністю самостійні. Самі накривають на стіл, самі прибирають, самі миють посуду і навіть собі пиріжечки печуть. Тобто вихователі, да, всю роботу, в принципі, на малих спіхнули і дуже красиво це назвали. Навчання через досвід. Якось приходить моє мале ввечері, вся грязнюча. Я питаю: доню, а що таке? Мама, ми робили багнюку. Думаю, вау, багнюка, крутяк. Майбутнє України в надійних руках.
Але й плюси. Коли основне заняття в державному садочку робити багнюку, то нащо той новий одяг в принципі? Але мале не одразу звикла до державного садочку. Ще місяць вона мене питала: «Мама, а де басейн, де бульки?» Кажу: доню, дочекайся дощику. Басейн буде з калюжі, а бульки з носа. А я пішла на тайський масаж. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.